Прикордонна Хотінська громада, що має близько 30 кілометрів із Російською Федерацією, майже щодня потерпає від постійних ворожих обстрілів, непоодинокі і спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп. Задля більш ефективного захисту від окупантів військові спільно з представниками місцевого самоврядування продовжують нарощувати інженерне укріплення кордону.
Сьогодні дуже важливо продовжувати укріпляти наш кордон з ворогом, тому що ми безпосередньо зараз знаходимося на одній із громад, яка межує, територія якої межує безпосередньо з ворогом, який підступно веде авіаційні, ракетні удари наносять по Сумщині. Тому, користуючись можливістю, сьогодні знайшов час прибути до громади і повторюю, що дуже важливо одне із питань – це в інженерному відношенні обладнання не тільки лінії там суцільних окопів, ходів сполучень, а також і інженерні засоби, безпосередньо колючий дріт, який затримує просування піхоти противника, який затримує просування техніки ворожої.
Голова Хотінської громади Микола Торяник та представники ДФТГ переконані, що армію і народ не можна розділити, вони єдині і у тому наша міць, сила та запорука майбутньої перемоги України.
Ми дуже вдячні пану генералу за те, що знаходить час і все-таки опікується питаннями і проблемами не тільки військових підрозділів, а й саме органів місцевого самоврядування, які так само опікуються тими підрозділами, які знаходяться на нашій території. Ми дуже багато допомагаємо, ми дуже бачите, там і пиляється, і все остальне. Але є такі моменти, які не можемо ми самі вирішити. І от саме ці питання, які ми сьогодні, ви бачите, що ми сьогодні отримали для наших підрозділів, це на укріплення наших позицій. От для нас це було проблемно їх знайти. Тому ми дуже вдячні пану генералу за допомогу. Вперед рухаємося, робимо все, що можемо для нашої перемоги.
В той час, коли ми знаходимося на передньому краї, всякі ситуації бувають різні саме. Для цього ми тут стоїмо, для защити, перше чергу, нашої батьківщини. Всі разом саме, всі разом до перемоги. Так що я думаю, все буде нормально. Україна буде, завжди була і буде. Дякую велике, пане генерале.
Із настанням холодів, аби наші захисники і надалі вправно давали гідну відсіч окупантам і мали змогу погрітись у бліндажах та окопах, керівництво сухопутних військ Збройних сил України подбало і про засоби додаткового обігріву для підрозділів, що дислокуються на Сумщині.
Зима завжди вносить свої корективи, особовий склад потребує утеплення приміщень, утеплення тих бліндажів, де він буде взимку проводити час, відпочинок, ну і відповідно буде виконувати бойові завдання по захисту нашої території. Наші друзі Швейцарії, не буду озвучувати безпосередньо хто, з міркувань безпеки передали на 117-ту бригаду, передали взагалі на військові частини, які виконують бойові завдання на території Сумщини, такі, ну, спеціальні Печі. Вони модульні, легко переміщуються для того, щоб можна було розосереджено на всіх взводних опорних пунктах, на позиціях, на блокпостах здійснювати обігрів особового складу, ну і, само собою, там передбачені питання навіть для приготування їжі.
Сильна нація незламної країни на ще один день ближче до нашої перемоги.